Нікопольський регіон потопає у смітті. Згідно проведених природоохоронною прокуратурою перевірок, сміттєзвалища та полігони переповнені, їх стан не відповідає нормам екологічної безпеки.
Існуючі сміттєзвалища і полігони перевантажені. Їх стан не відповідає нормам екологічної безпеки, не всі вони паспортизовані, а окремі взагалі підлягають рекультивації. Сучасний стан в Нікопольському регіоні у сфері поводження з відходами має наступний вигляд: незадовільне управління в сфері поводження з побутовими відходами, недосконала система обліку при збиранні відходів в районах, відсутність інвестиційної активності, незадовільний стан матеріально-технічної бази комунальних підприємств, відсутність організованих місць розміщення відходів полігонів, низький рівень свідомості мешканців регіону щодо поводження з побутовими відходами.
Жодний полігон Томаковки не отримав дозволу. У Марганці експлуатують полігон, що теж не має дозвільних документів. На території Нікопольщини у прибережній зоні зареєстровано 46 сміттєзвалищ побутових та будівельних відходів, найбільше з яких поблизу вулиці Декабристів.
Однією з причин такого стану є відсутність постійно діючої комісії з питань поводження з безхазяйними відходами при Нікопольській міській раді та те, що до цього часу не розроблено та не затверджено схеми санітарного очищення міста.
Природоохоронний прокурор висловив надію, що завдяки спільній роботі з керівниками сільських та міських рад вдасться виправити ситуацію та покращити екологічний стан регіону.